Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Міністр оборони України Олексій Резніков у інтерв'ю виданню Більд стверджує, що війна, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року, цього року може закінчитися перемогою України. Резніков назвав себе поінформованим оптимістом, сказав, що оцінює ситуацію на фронті, а також має чимало інформації, яка дозволяє йому робити саме такий висновок. Разом із цим керівник українського оборонного відомства спростував саму можливість перемовин із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Олексій Резніков підкреслив, що перемовини можуть йти тільки про виплату репарацій, відшкодування за нанесений Україні окупацією Росії і самою війною збиток, а також за покарання воєнних злочинців за прикладом Нюрнберзького процесу, який після Другої світової війни відбувався над нацистськими воєнними злочинцями. Як відомо, президент України Володимир Зеленський підписав рішення, згідно із яким Україна не може проводити перемовин із чинним президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Втім, ніде правди діти, і сам російський правитель не збирається проводити жодних перемовин з українським політичним керівництвом. Якщо дивитися на заяви і наміри Володимира Путіна, можна бути переконаним в тому, що він продовжує сподіватися на перемогу Російської Федерації у довготривалій і виснажливій війні з Україною і живе за простою формулою: те, що не вдалося зробити за 3 дні, вдасться зробити за 3 роки. Російське політичне і воєнне керівництво докладає зусиль щодо переведення російської економіки і суспільства на воєнні рейки, намагається переконати співвітчизників, що війна з Україною і є новою нормальністю життя для російської держави і суспільства, а перемога в цій війні, якою б ціною вона не була забезпечена, є питанням витривалості і збереження самої російської держави. І, незважаючи на всю фантастичність подібних тверджень, є абсолютно очевидним, що вони поділяються переважною більшістю оточення президента Росії Володимира Путіна, а також російських громадян. Кількість тих, хто підтримує так звану спеціальну воєнну операцію Росії проти України, зростає з кожним місяцем цієї війни І Володимир Путін може сподіватися, що поки він продовжує воєнні дії проти ненависної йому держави, він принаймні зберігатиме владу і продовжуватиме перетворювати авторитарну Росію на суто тоталітарну державу, в якій будь-яка незгода із шизофренічною війною Володимира Путіна буде сприйматися як серйозний удар по національній безпеці самої Росії. Таким чином, війна, яку Росія почала проти України, може бути припинена виключно українською перемогою і на полі бою. Сподіватися на якісь реальні дипломатичні зрушення і на переговірні процеси, принаймні на цьому етапі розвитку ситуації і, можливо, у осяжному майбутньому, не варто. І таким чином можна вважати, що міністр оборони України говорить саме про воєнну перемогу, про те, що Збройні сили України зможуть визволити території, які будуть окуповані Російською Федерацією від загарбників вже цього року, і таким чином створити умови для припинення воєнних дій. Звичайно, це в тій ситуації, коли в самій Росії будуть вважати, що вихід українських збройних сил на конституційні кордони України не є приводом для продовження бойових дій з ціллю відвоювання цих територій, які Російська Федерація вважає своїми. Ну і тоді, звичайно, про закінчення війни цього року говорити не доводиться, тому що і наступний рік, і, можливо, ще наступний пройдуть у інших вже наступальних діях Російської Федерації з метою відвоювання тих територій, які є українськими з точки зору міжнародного права, але з точки зору Конституції Російської Федерації є анексованими і записаними в цьому документі. Таким чином, будь-яка лінія, на яку вийдуть українські збройні сили, не будемо забувати це, є державним кордоном України тільки для нас і для цивілізованого світу, а для Російської Федерації є демаркаційною лінією. Тут, звичайно, виникає питання, а що ж робити в такій ситуації? Звісно, якщо б Російська Федерація не була б ядерною державою, рецепт був би дуже простий. Це означає, що Україна мала б створити собі певний ланцюг безпеки за рахунок тих територій, які є міжнародно визнаними територіями Російської Федерації, щоб унеможливити для агресора шанси окупації території самої України. Ну і тоді цей ланцюг безпеки міг би стати приводом для мирних перемовин між Росією і Україною. Відмова України від окупації території Російської Федерації могла б призвести до згоди Російської Федерації з тим, що саме українські території не є частиною території Росії, не мають бути записані в Конституції Російської Федерації, і таким чином між двома державами встановлюється мир. Це, звичайно, в ситуації, коли Володимир Зеленський був би готовий провести такі перемовини з президентом Росії Володимиром Путіним, а сам Володимир Путін готовий був би сприймати Зеленського як очільника суверенної держави, а не як ватажка нацистських загонів бунтівної російської провінції, так як Зеленський сприймається у Кремлі сьогодні.
Але якщо ми з вами розуміємо, що Україна веде війну із ядерною державою, і що її союзники не збираються втручатися в цю війну і можуть тільки допомагати Україні у її обороні проти Російської Федерації, і що вступ України до НАТО – це питання перспективи, і ми не знаємо ще якої, тоді нам потрібно визнати досить важливий факт розвитку ситуації в українській державі на найближчі непрості виснажливі роки. Це те, що ланцюгом безпеки для України будуть прикордонні території самої української держави. І це означатиме, що саме ці території і будуть атакуватися агресором у першу чергу. Так далеко, як вдасться зайти українським збройним силам у наших конституційних кордонах, таким великим і буде цей ланцюг безпеки для збереження української державності на тих територіях, куди можливості агресора, я зараз кажу не про ракетні можливості, які, звичайно, покривають територію всієї України і можуть обмежуватися тільки протиповітряною обороною, а кажу про можливості армії диверсійних груп. От це і буде рецептом нашого мирного у лапках співіснування з Російською Федерацією після закінчення бойових дій. І це буде означати, що певна, досить велика частина території України буде, звичайно, мати меншу кількість населення, ніж до початку воєнних дій, менші можливості комплектації промисловим потенціалом, менші можливості надання робочих місць, менші шанси розміщення у себе інвестицій, якщо взагалі в такій ситуації ми зможемо говорити про інвестиції для української економіки. Ну і Україна буде і надалі, після закінчення цієї війни у 2023 році чи в наступних роках, існувати в режимі фронтового табору, бойової фортеці. А громадяни України, врешті-решт, призвичаються до такого непростого стану життя. Ну і є, звичайно, інший вихід з цієї непростої ситуації, в якій ми опинилися після початку великого наступу російських шовіністів на Україну. Це зміни у самій в Росії. Це крах російського режиму на чолі із Володимиром Путіним. Це визнання спадкоємцями Путіна злочинності його політики по відношенню до нашої держави. Тоді ми виходимо на той трек, про який говорить міністр оборони України Олексій Резніков. Визнання Росією злочинності своїх дій по відношенню до України створює можливості для виплати Російської Федерації репарацій за ту шкоду, яка нанесла Україні російська агресія. Змінюється Конституція Російської Федерації із виключенням з її складу Криму, Севастополю, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей.
Підписується нова міждержавна угода між Російською Федерацією і Україною, в якій Росія визнає міжнародні кордони України і ще раз зобов'язується не ставити під питання легітимність цих кордонів. Ліквідується воєнна база Російської Федерації у Севастополі, а кораблі Чорноморського флоту Росії перебазуються на міжнародно визнану територію самої Російської Федерації. Однак ми з вами прекрасно розуміємо, що поки ніяких таких змін в Росії не відбулося, а російський політичний режим користується всеосяжною підтримкою більшості громадян Росії, цей проект мирного врегулювання виглядає насамперед політичною фантастикою і бажаним, а не дійсним. А дійсне – це багаторічне, суворе і непримиренне протистояння із Російською Федерацією. Протистояння, якому Україна для того, щоб вижити, має сподіватися на підтримку цивілізованого світу. Ну а далі вже розвиток, зміни, інвестиції – це все справа прийдешніх поколінь українців, які зможуть справитися з цією жорстокою і немотивованою навалою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!